Привіт, любі дорогі водолії! Це підказки ангелів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, які енергії плекати в собі, щоб покращити стосунки, які енергії, від яких енергій відмовитися, і також чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. Витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків. Які шанси вам відкриє червень місяць? Чи підете ви на побачення? І що зробити, щоб кохання прийшло в ваше життя? Запитаємо у ангелів. Робота – друга сфера вашого життя. Які енергії пануватимуть на роботі, в робочому колективі, які шанси у вас а, рости в, по кар'єрній сходинці, що приємного очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриє для вас червень місяць. Чи знайдете ви роботу в червні місяці? І також запитаємо підказки у ангелів, що для цього потрібно, щоб знайти роботу. Підкажуть нам ангели. Також фінанси, фінансова сфера в червні місяці, що робити, щоб примножити фінанси в цьому місяці і чого не робити, щоб не втрачати. Також витягнемо карту головну енергію місяця червня, яку енергію в собі плекати в червні місяці, щоби удача вам посміхалася, щоб вам щастило. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яку енергію плекати в собі, щоб стосунки покращити? Це туз. Туз а, мечів – це про м, слова. В першу чергу це наші думки. Які думки в нашій голові, такі слова ми і говоримо. Наші думки формують наше життя, формують, як ми думаємо про нашого партнера, такі ми маємо і стосунки. Тут саме головне звернути увагу про те, що ви думаєте про свого партнера. Що ви про нього думаєте, що ви про нього говорите. Такі, на такі стосунки ви і заслуговуєте. Далі, чого приємного очікувати в стосунках? В стосунках буде планування майбутнього, якісь такі тихі, спокійні емоції. Щось ви будете планувати, можливо, це відпустка разом, але хороші такі спокійні емоції тут будуть. Чого приємного очікувати? Буде здаватися, що якась зараз криза. Щось ви заплануєте, якусь відпустку заплануєте, щось ви будете так дивитися далекоглядно на щось, на що вам ще бракує грошей. Або не то, що бракує, а щось ви в парі будете таке задумувати на майбутнє, що почнете відкладати на це ваше майбутнє гроші. Це не про то, не про нестачу, а про те, що ви плануєте щось, наприклад, таке як покупка автомобіля чи покупка квартири, будинку, ремонт, щось таке, що ви захочете, це така якась база, і на що почнете відкладати гроші. Так, чого остерігатися, дивимося. А тут ви будете дійсно якась рутина, не то щоб остерігатися рутини, але остерігатися як такої критики до рутини, що чому я маю мити посуду, чому я маю це робити, тобто такі якісь претензії до рутинної роботи, остерігатися, тобто якось це все старатися обходитись, ділитися цією рутиною, допомагати один одному, <laughs> щоб не накаляти обстановку. Так, і для людей, які у пошуку своєї половинки, давайте дивитися, чи підете ви на романтичне побачення. Ну, тут поки що це не романтичне побачення, але є рицар з відкритим серцем до вас. Може, такий трошки дуже-дуже легковажний, якийсь молодший, може, за вас, і ви його не сприймаєте серйозно. <laughs> Але якийсь рицар є такий, відірваний від землі, молодий, ну зовсім якийсь молодий, або просто такий, можливо, не то, що молодий, а з таким трошки дитячим серцем, така дитяча особистість, не дуже зрілий, і, можливо, ви так його і не зчитуєте. Хоча він може такий щирий, але не такий, як би вам хотілося. А, можливо, є така людина у вашому житті, або притягнете таку людину в своє життя. Хоча людина тут до вас із сердечком, але, бачите, відірваний від землі, несерйозний такий. А якщо щось і буде в червні, воно буде несерйозне. Як би там вам то сердечко не пропонували, з якого боку би його не показували, скільки би воно не було радісне, легке і червоне, воно такого підґрунтя в собі немає. Це буде така легковажна людина, як вітер. Куди вітер подує, туди він і приб'ється. І приб'ється ненадовго. Так, робота, яка атмосфера пануватиме в робочому колективі, рух, метушня. А, так, і тут просування ваших справ вперед, дуже добре все просунеться вперед, буде чому радіти. Якщо це ваш бізнес, це дуже хороша історія про ваш бізнес, ви будете керувати, все буде вам вдаватися.
Буде чудове просування ваших бізнесових справ вперед. І також, якщо ви на найманій роботі, це дуже хороша робота вперед-вперед, якісь проекти, щось таке, що ви будете робити, вас буде просувати вперед. А, і тут а, карта свята, вам буде що святкувати, вам буде з ким святкувати, дуже хороший колектив, ви а, будете як відчувати себе як в колі родини, в колі однодумців, скажімо так. Ви як попадаєте в коло однодумців. І якщо це нова робота, новий колектив, то вам пощастить з цим колективом, вам буде легко. Це як попасти в коло однодумців, чи попасти в команду, де од... менше більше всі одного віку, такі мають спільні інтереси, мають про що разом поговорити. Ну, чудова атмосфера пануватиме на роботі. Так, чого приємного очікувати, а очікувати багато роботи. <laughs> Це і приємно також, тому що є робота, є гроші, будуть клієнти, буде багато клієнтів. Просто ви задумаєтеся над тим, що вам треба ще фахівців, ще людей, розширювати команду. Роботи буде багато. Або це ще означає, що ви на роботі будете робити не тільки за себе, ви будете робити ще за людину, яка пішла у відпустку, тому що тут роботи буде багато. Так, далі дивимося для людей, які у пошуку роботи. Чи знайдете ви роботу в червні місяці, чи вдасться вам? Ну, тут така карта неоднозначна, так, можна сказати, але, можливо, не те, що б ви хотіли. Пропозиція буде однозначно, можливо, вам спочатку здасться, що це якась така пропозиція не дуже вигідна. Буде, буде вам здаватися, що надто легко, але вам будуть давати якісь завдання. Перший буде погляд такий, що ну, якось надзвичайно легко я туди попав, так не буває, чи я попала, але насправді там потім виявиться, що треба, будуть головоломки, будете переживати. І та, однозначно, що у вас буде шанс, шанс тут буде. Однозначно. Червень вам дасть шанс. Тут вам вже треба буде скористатися тим шансом, проявити себе, бо це ще і карта страху, що ви самі, ніби вам буде здаватися от і легко, і так, і складно. І будете мати такі трошки качелі, як з двох боків дві ворони каркають в голові, і вам спочатку буде здаватися, що це дуже якось легко, потім буде здаватися, що трошки страшно. Можливо, ви злякаєтеся якогось от такого там боса, строгого, контролюючого, але все буде на краще для вас. Шанс буде, хороший шанс буде.
Так, тепер фінанси. Що робити для того, щоб примножити фінанси в червні місяці? Що для цього треба робити? Так, тут а, всім ви будете дуже потрібні. І потрібні будуть не то, що ви, а ваші гроші. Ви отримаєте кошти, вам зразу треба буде все розподілити. Вам захочеться сховатися, нікого не чую, нічого не знаю, але треба буде все розподіляти, фінанси не будуть чекати. І де шанс? Що робити? Все розподілити, брати все в свої руки, розподіляти, щоб не втратити фінанси, і будете мати хороший ще такий додатковий дохід. Вам ще залишиться, так ще скажемо, що ви будете думати, на що я можу почати відкладати. Фінансовий стан буде дуже хороший, і ви задумаєтеся, що в мене є якась мрія, я хотів собі купити то-то, то-то, і ви почнете відкладати гроші на свою мрію. Так, давайте витягнемо ще енергію окремо, енергію цього місяця. Яку енергію в собі плекати в червні місяці, щоб вам удача усміхалася, щоб вам везло. І тут карта енергія повної трансформації. А, давайте нам ще підказку про цю енергію, енергія інтуїції, енергія а, балансу, балансу внутрішньому. І це ще про відмову, тому що така сильна карта, як смерть, це треба від чогось відмовитися, а, можливо, почистити свій простір, подивитися в шафу. Це навіть може бути елементарно, що ви заходите в телефон і чистите свій телефон від старих якихось непотрібних смс-ок, від фотографій, які там тягнуться ще з Нового року, нікому не потрібні якісь привітання. Це почистити простір. І а, щось прийде у ваше життя. А, тут саме головне а, буде такий посил очистити простір. Щось візьміть собі якусь невеличку таку, щоб удачу до себе притягнути в червні місяці. От дійсно, чи почистити телефон, чи прибрати в будинку. Навіть якщо ви миєте посуду, ви можете це проговорювати, що ви очищуєте простір для того, щоб удача прийшла в ваше життя. Тут слухати свою інтуїцію, тут зробити такий енергетичний посил, звільнити місце, щось зробити для цього. А удача любить там, де любить чистоту, де пахне, де чисто. Взагалі, всі ми знаємо, що багатство живе. Та, от є багаті райони, там, де живуть багаті люди, там завжди чисто. Де живуть такі бідні, якісь бомжи, там брудно. Тому робіть чистоту в своєму домі. Духи багатства люблять жити в чистоті, в хороших ароматах і запахах.